Вітаю, друзі! Не можу не показати вам цю красу. Другий сніг, але чудовий. Харківщина, як у вас? Ось так виглядає наш ставочок. Вода добирається, далі води. І ось так виглядає наш ставочок. Сьогодні хотіли попрацювати на об'єкті на нашому, але все мокро, напевно, дошки не будемо виносити. Ось так виглядає наша бесідочка. Вся в снігу. Чудово. Давайте покажу вам. 2 дні назад поклали дошку, вся в снігу. Можливо, й не потрібно було виносити. Ну, ось так у нас сухенька дошка, сухенька. Зараз підметемо. Ось така у нас вийшла бесідочка на воді. Зараз поповниться наш ставочок, і ця бесідочка буде в воді. Все виміряли. Рівень буде десь ось такий. Ось такий. Ну, вийде так, що бесідка стоятиме у воді. Чудова погодка. Як у вас? Харківщина. Харківська область у нас сніг і чудовий сніг. Тихенька погодка. Кайф.